И что вы будете делать, друзья мои, белые господа?
Тобто він розказує, що росіяни воюють з нами лівою рукою. Вони навіть ще не починали. Тобто 11 рік, повномасштабної вже майже 4, а вони ще не воювали навіть. Вони пробують тільки. Ну, як це назвати, ви назвете по-своєму, але дивіться, він же ж освічений чоловік, так же ж? Тобто він має освіту і не одну, і він просто так нічого не говорить. А він ж зараз нам розказує і намагається залякати, як робить це Росія і любить це завжди робити, розказуючи нам ще про 1,5 мільйона китайців і там про 1,5 мільйона, які можуть воювати, індійців. Розумієте? Тобто він з одного боку ну, розказує, думає, що ми, ну, геть лохи дурні. Розказує нам, що Росія ще й не починала воювати, да, повномасштабна. Ви бачите там, ну, скільки крові пролито. Майже 4 роки. Знищується все, міста в щебінь. А вони ще не починали тільки. Ну і він цим нам натякає, що вони ще ж почнуть, що буде далі. А потім китайці включаться, індійці.